Вдруге за місяць новостворена бригада Збройних сил України розпадається під час розгортання на Покровському напрямку. Йдеться про сто п'ятдесят сьому механізовану бригаду. Про таке пише Forbes. Бригада не пройшла необхідну бойову підготовку, але її одразу кинули на найгарячішу ділянку, пояснюють солдати. До того ж, у її складі майже немає досвідчених офіцерів, усі військові не обстріляні. Вголос про кількість втрат С З Ч в бригаді не говорять навіть на умовах анонімності, але число останніх випадків, зі слів бійців, може сягати щонайменше третини, тобто це кілька сотень або й понад тисячу військових. Журналісти Forbes вважають, що проблема полягає у пріоритетах та управлінських рішеннях Генштабу. Замість створення нових підрозділів, новобранців можна було б додати до вже існуючих бригад, які мають бойовий досвід. І родичі бійців сто п'ятдесят сьомої бригади звернулися до редакції «Громадського» зі скаргою, що, не пройшовши злагодження, їхні чоловіки опинилися на нулі під Покровськом. За словами представниці родичів Ольги, втрати особового складу в підрозділі сягнули сорока відсотків. Її чоловік зник безвісти, хоча його прямий командир натякнув, що той подався у С З Ч. Журналісти «Громадського» вирішили перевірити, що зі сказаного є правдою. Від мобілізованого в липні бійця сто п'ятдесят сьомої бригади Олега дізналися, що, побачивши позиції, у С З Ч пішла група солдат і офіцерів. Ситуація, за словами бійця, схожа з нашумілою сто п'ятдесят п'ятою бригадою. Хіба що шансів змотатися у Францію у сто п'ятдесят сьомої не було, бо її сектор відповідальності під Покровськом.